Один автомобіль
До кінця поточного року залишилось не так вже й багато.
спеціалізований і один реанімобіль.
Настав час підбиття підсумків роботи за рік. На розширеній нараді, яка відбулась спільно з головою ОДА та Департаментом охорони здоров'я, було порушено ряд важливих питань, які стосувались фінансування екстреної медичної допомоги та інших напрямків роботи.
Похвалитись тим, що ми щось можемо зробити. Ми повинні десь проситись і завдання поставити створення центру екстра. Розширена нарада сьогодні з людей, які несуть відповідальність, бо не тільки Департамент охорони здоров'я відповідає за хід реформ, які на сьогоднішній день проводяться в області, а й, звичайно, що влада в тому числі. На всіх колегіях Міністерства охорони здоров'я, на всіх нарадах наших міністр і його заступники завжди наголошують, що Департамент охорони здоров'я сам провести такі масштабні реформи без підтримки влади, без підкладання плеча влади ми цього зробити не можемо. Тому просив Василя Михайловича, щоб ми зібралися в такому складі, щоб, Боже борони, не допустити зрив в роботі основних галузей наших, а в особливості Центру екстреної медичної допомоги в області. Абсолютно нову структуру ми створюємо з вами на сьогоднішній день. Абсолютно нова. Звичайно, ми десь хотіли, щоб воно розвивалося швидше набагато і швидшими темпами ми впроваджували ці реформи. На превеликий жаль, фінансування, яке було в цьому році, десь не дозволило нам зробити те, що ми хотіли зробити по створенню центру. На сьогоднішній день практично вичерпані ті можливості, які мав Департамент охорони здоров'я. Все, що стосується роботи по створенню центру і де відповідальним є департамент, ми практично це зробили. Створили все, що потрібно було по ходу, ми це зробили. Зараз питання буде стояти про існування центру в 2014 році і фінансування його з обласного бюджету. Тому будемо просити вашої підтримки, щоб, Боже борони, не вмили руки влада на місцях, головні лікарі центральних районних лікарень і залишили це тільки на Департамент охорони здоров'я проблему центру екстреної. На сьогоднішній день ситуація склалась так, що ми маємо три юридичні особи, які входять у склад центру. Це, <clears throat> власне, сам центр і станція швидкої допомоги міста Івано-Франківська та міста Калуша. На сьогоднішній день десь рішенням сесії Ради вони залишили, передали нам Частково передали станції свої, але залишили їх як окремі юридичні особи. Тому десь теж є момент. Але таким чином працюють не тільки Івано-Франківська область, у більшості це по західних областях є такий момент, це десь трошки він зв'язаний з якоюсь, можливо, політичною ситуацією. Тому також воно буде виглядати трошки, знаєте, в перші дні, як розподілити повноваження між цими центрами, що залишити по штатному розкладу в тому чи іншому центрі. Звичайно, що на початках воно буде трошки важко. Будучи присутнім на колегіях в інших областях, ми бачили, що кожна область йде по-своєму. На превеликий жаль, наша Івано-Франківська область є дотаційною областю. І ті області, які є багатші і мали свої кошти, то закуплена величезна кількість і техніки, обладнані центральні диспетчерські вже. Тобто люди десь пішли набагато далі від нас. Остання колегія, яка проводилась в Полтаві, на колегії було вручено 25, показано нам 25 автомобілів. Марки, в більшості це марки Citroen, які були закуплені за кошти місцевої влади. Основні пріоритетні завдання мусимо ставити перед собою.
В свою чергу голова ОДА Василь Чуднов зазначив, медична галузь знаходиться в полі зору облдержадміністрації.
Ми розуміємо, що буде і вкладалися великі кошти, а чомусь у нас.
Тому сьогодні ми обговоримо проблеми, які виникають під час реформування медичної галузі. Мені дуже важливо почути вашу думку, в першу чергу, як фахівців, як людей, хто безпосередньо впроваджує ці реформи. З одної сторони, це медики, і з другої сторони, це наша місцева влада.
Але от такі пріоритети у кожній сім'ї, у кожної, яку вклали дуже добре останні 2 роки, і ми маємо зараз завдяки оцих три.
Володимир Похмурський на нараді розповів про виконану роботу, а також про заходи, яких необхідно вжити для повноцінного функціонування центру екстреної медичної допомоги.
Ще дуже
Центр екстреної медичної допомоги, згідно закону України, <clears throat> це є структура єдина, яка відповідає за надання усіх рівнів екстреної допомоги в області. У нас він є створений на вимогу закону рішенням обласної ради в кінці минулого року, по суті, вже на складеному бюджеті, і за своєю суттю це є перейменоване відділення обласної лікарні, бувша так звана санавіація. Це що стосується кошторисних призначень і штату. Відповідно, цей маленький адміністративний апарат пробує на сьогоднішній <clears throat> день пхати великий камінь, на жаль, який ми не можемо його зробити. Ми дали проект як минулого року, так і цього, структурованого центру з розумінням, виважений, без надлишкових фінансувань, розуміємо, що відбувається, але <clears throat> ми більше ніж переконані, що це є нова структура, яка мусить бути профінансована. Якщо вона не буде профінансована, вона не буде працювати. Якщо профінансувати основний пункт, закласти структуру і зробити штат з тими людьми.
На нараді Галина Карп зазначила, що з нового року швидка медична допомога буде фінансуватись з бюджету облдержадміністрації.
З 1 січня 2014 року швидка медична допомога має фінансуватися з обласного бюджету як єдиний центр.
Я зрозуміла, що у нас будуть окремі випадки, це ще Калуш і місто Франківськ, але це окремі випадки. Фінансування має здійснюватися з обласного бюджету в межах 1/12, і на сьогодні це достатні кошти для того, щоб забезпечити безперебійну роботу станцій швидкої медичної допомоги. Для мене є незрозумілим не фінансові питання, які тільки що сказали два керівника, як пан Похмурський, так і пан Мельник, а саме питання організаційних заходів, що зроблено для того, щоб з 1 січня працював Центр екстреної медичної допомоги як єдина структура. Я відповіді не почула. Департамент фінансів готовий в повному обсязі фінансувати Центр екстреної медичної допомоги. І для цього гроші в обласному бюджеті є. Тобто питання стоїть, наскільки я зрозуміла, у проведенні і фінансуванні капітальних видатків. Ці кошти ми також знайдемо. Мова йде про те, щоб зорганізувати роботу і забезпечити стабільну роботу сьогодні районних станцій, але в складі єдиного юридичного центру – станції швидкої медичної допомоги.
Також голова ОДА зазначив, з нового року буде впроваджено реформування системи охорони здоров'я.
Абсолютно правильний був.